Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу знову із вами поговорити про українську освіту, а точніше про різних українофобів, які є в цій системі освіти, які сповідують ідеологію русского міра, які підтримують окупанта і несуть усю цю ахінею студентам під час навчального процесу. Наприкінці відео я попрошу вас дещо зробити, щоб допомогти звільнити цих українофобів, а тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну і, звісно ж, поширте цей випуск у соцмережах. Першого нашого героя звати Анатолій Афанасенко. Він є викладачем фізики у академічному Кременецькому ліцеї. На самому сайті ліцею вказано, що Анатолій Афанасенко є викладачем вищої категорії. Я не знаю, який він викладач, проте я точно знаю, що він українофоб.
Всіма шляхами запровадити тих самих американців. Любими шляхами.
А яка їм різниця? Це ж наша держава, що хочемо, те й робимо.
От правильно, все, що хочемо, то ми робимо, то правда.
Ну то чого вони до нас лізуть?
Добре, для чого вони приїхали?
Чого вони війська стягують?
Війська територію не перейшли.
Він говорить учням під час уроку, що російські війська не переходили на територію України. Цікаво, а як же тоді російські війська окупували Крим і частину нашого Донбасу?
Раз.
А в 14-му році, а це ДНР, ЛНР, Крим, то це типу вони що, самі відділилися від нас?
Це ДНР і ЛНР воюють. Тут росіян немає, так.
Ні-ні, народ, знаєте, для того, щоб поняти і розуміти щось, да, треба бачити дві сторони, аналізувати одночасно дві.
Успокойся.
Вам добре пропухали мозги, розумієте, в якому розумінні? Ну, я конкретно кажу, що залежність так звана інформативна є. Те, що ми дивимося, ми так думаємо. Розумієте, одна справа. Будучи, тільки буде знати правду той, хто там побуває і подивиться.
Правду буде знати тільки той, хто там побуває і подивиться. Сьогодні, коли я записую це відео, сьома річниця обстрілу українських військових і прикордонників поблизу Зеленопілля на Луганщині. Тоді з території Російської Федерації російська армія обстріляла наших захисників із градів і загинуло 34 наших воїна. Тоді ще загинув 20-річний Дмитро Сирбу, прикордонник, з яким я свого часу товаришував, тому що ми навчались із ним у одному навчальному закладі. Після його загибелі його брат теж пішов у прикордонники. Ось вони двоє на цьому фото. Я хочу підкреслити, Діму і інших наших захисників вбили обстрілом із території Російської Федерації. Це була російська регулярна армія, і це доведений факт. Але, мабуть, для цього вчителя це абсолютно не доказ. Так само, мабуть, для нього не докази, коли російських солдат брали у полон на території українського Донбасу.
Що вони стягують? Їхня так само держава не своє дбають. Другий момент. Я ще раз кажу, ми геополітично знаходимося поблизу з їхнім кордоном.
Розумієте? Якщо завтра, післязавтра, для прикладу, раніше в Чорне море, наприклад, американські фрегати не входили ніяким разом, тепер входять, то вони автоматично реагують. І вони, наскільки, ну така напівприватна, напів, да, інформація, каже, можливі провокації зі сторони НАТО, з нашої сторони. А ми розмінна карта. Нам ура покричати, ми починаємо. Да. Тож не на роялі грати одним місцем, розумієте? Наш видатний президент, да? Він кричить, о, там всякі заклики і так далі. Ну що? Розумієте, а ДНР, ЛНР появилося тільки того, що вони не хотіли прийняти того устрою, який був в центрі.
Он воно як. Тобто ЛНР і ДНР так звані утворились, тому що вони не хотіли приймати офіційну політику із центру, а не тому, що Російська Федерація створювала оці всі псевдореспубліки для того, щоб знищити Україну.
Ми просто геополітично лишились на тому устрої. Їх теж можна поняти. Не хотіли вони, наприклад, тої влади теперішньої, от вони почали.
Їх теж можна зрозуміти. На його думку, ми маємо зрозуміти ось отаких, як Гіві та Моторола. Може, нам іще Путіна варто зрозуміти?
Ну вони незаконно відділилися, це теж не по закону.
Ну, а законно пенсіонерам зарплату не платити, і пенсії не давати, законно обмежити в переміщенні, законно зірвати лінію електропередач, законно воду не давати, якщо ми визнаємо їх українці на тій самій території.
Кого в переміщенні обмежують?
Крим, Крим, звичайно.
Ну як? Ну, Крим і не тільки Крим. Ну. Поки що в нас, при тому, що ми визналися з американцями, все занепад, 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 занепад. А вони їм ніхуя не бракує. Правда? Потужна армія, потужна держава. Постоїть біля кордону, пошакалить, подивиться, що буде. Будемо викаблучуватися сильно. Ну, помните грузинську війну? 3 дні нема грузин. Не дай Бог, щоб з нами таке було. Називається, в нашій ситуації трошки помовчати, не гавкати. Може, якось устаканиться.
У нього якась, походу, шизофренія. Він спочатку казав, що Росія на нас не нападала, а потім каже, що ми маємо сидіти тихо, може, воно все устаканиться, бо буде так само, як і з Грузією. Тобто він визнає, що все ж таки Росія на нас напала, але ми при цьому маємо сидіти тихо і не висовуватись. Дуже хороші та патріотичні поради роздає вчитель молодому поколінню. Судячи із фото інших викладачів цього ліцею, які є у вільному доступі, там доволі патріотичний колектив насправді, якщо тільки не рахувати ось оцього Афанасенка. І я сподіваюсь, що після розголосу його зрештою звільнять. А якщо ви підтримуєте те, що я роблю, якщо ви підтримуєте мою роботу проти усілякої проросійської нечисті в Україні, то обов'язково підпишіться на мій канал і можете іще підписатись на мій Patreon. Посилання буде в описі до цього відео. Проте це ще не все. Є продовження історії із викладачем Сергієм Шубіним із Миколаївського інституту права, який відноситься до Одеської юридичної академії. Я нагадаю, у попередніх випусках я вже про це розповідав.
Шубін писав у соцмережах, що вважає, що українська мова – це блювота. І ось журналісти Суспільного, за що їм велика подяка, знайшли студентку колишню цього викладача, яка почала розповідати про нього нові цікаві деталі.
Дівчина говорить, поведінка викладача була нетактовною. Професор інколи не приходив на пари, мотивуючи це тим, що відзначає російське свято.
Але судячи із його обличчя, я припускаю, що він у ті дні просто бухав.
Він зразу заявив, що як ви можете говорити про те, що Росія вам ворог, адже ми стільки років були друзями. Ну, я перепрошую, якими друзями на момент 2014 року і те, що зараз відбувається.
Я хочу подякувати цій дівчині, яка хоч і анонімно, але розповідає про викладача українофоба. Хочу також подякувати кожному, хто надсилає мені усі ці матеріали. Ви робите дуже важливу роботу, і саме завдяки вам можливий увесь цей розголос. Тому хочу звернутись і до інших студентів, які дивляться мої відео. Якщо вам є про що розповісти, пишіть мені, за потреби, я гарантую анонімність. А ще журналісти Суспільного знайшли Сергія Шубіна і запитали, чому він називав українську мову блювотою.
Я же не имею в виду украинский язык.
Я ж не мав на увазі українську мову.
Я просто сказал вопрос о языке.
Я просто сказав питання про мову, коли починають порушувати та нав'язувати,
Когда начинают будировать, навязывать, то в этом смысле
Типовий росіянин, точніше малорос, як тільки припекло, він одразу почав давати задню, хоча у своєму коментарі він чітко назвав блювотою саме українську мову.
то в цьому сенсі викликає відразу у будь-якої людини.
вызывает отторжение у любого человека. Любой человек может отстаивать свою точку зрения, свой язык, свою культуру.
Будь-яка людина може відстоювати свою точку зору, свою мову, свою культуру. А те, що я назвав цю проблему блювотною, ну і слава Богові.
А то,
Але, як бачите, він не жалкує про те, що написав. Це його позиція, він не кається, він вважає, що він правий. Далі він продовжив брехати про те, що нібито ніколи не висловлювався на підтримку так званої ЛНР і ДНР.
это часть территории, которая не подконтрольна официальной власти Киева.
Це частина території, яка не підконтрольна офіційній владі Києва. Причини ми не будемо розкривати, чому так сталося.
Причины мы не будем раскрывать.
І справді, а чому ж це так сталося? На його думку, звісно ж, не Росія на нас напала, воно саме утворилось.
Це історично так склалось, тому що, можна так сказати, 7 років минуло, тому я такого не казав.
Почему так случилось? Это исторически так случилось, потому что мы можем так сказать, 7 лет. Более.
Не казав, ну це знову брехня. Насправді є аудіозаписи, де чутно, як він дуже обережно, але виправдовує окупаційні утворення ДНР та ЛНР.
Первое. ЛДНР в мире не признана как террористическая организация. Надо быть корректными, обстрелы происходят с двух сторон. 7 лет.
Тому я такого не казав.
Более.
Проросійський і бреше, не може такого бути. А тим часом він іще й перестав брати слухавку від керівництва інституту. І там пообіцяли провести службове розслідування.
З понеділка ми почали нове службове розслідування, воно поки наразі триває. Я надію, що пару днів і воно закінчиться. Зараз даний професор з нами на зв'язок не виходить, він знаходиться у відпустці, тому Такі самі питання я б хотів йому також задати особисто.
Дуже складне розслідування. Його, мабуть, треба пару років проводити і потім сказати, що ну насправді викладач нічого такого поганого не писав або не говорив. Мені здається, що якщо ми будемо мовчати, то далі цю ситуацію замнуть. Але ми з вами мовчати не будемо. І не тільки щодо Шубіна. Я маю іще одне важливе оновлення щодо іншого викладача із Одеського національного університету Мечникова Дениса Ситнікова, який, я нагадаю, постив у себе фото із підписом, що Севастополь – це Росія. А потім після розголосу він прямо собі у біографії акаунту в Інстаграмі писав, що вважає Севастополь частиною Росії. І це, я нагадаю, викладач Одеського державного університету. Так ось оновлення. Викладач Денис Ситніков, який викладає сьогодні у молодих студентів, змінив свій мобільний номер телефону із українського на російський. Мені прийшло відповідне сповіщення, тому що в моїй телефонній книзі було збережено його попередній контакт. Я про це написав у себе у соцмережах, закликав людей йти на сторінку Одеського національного університету Мечникова і писати у коментарях питання, чому досі Ситнікова не звільнили, і університет відреагував. Він просто закрив коментарі. Тому, друзі, оскільки університети морозяться і не хочуть звільняти українофобів, я пропоную флешмоб.
Я пропоную флешмоб.
Міністерство освіти та науки мовчить і не коментує усі ці скандали. Вони роблять вигляд, що їх це не стосується. Тому ми маємо зробити так, щоб вони зрештою висловили свою позицію. Маємо їм допомогти. Тому в описі до цього відео буде посилання на сторінку Міністерства освіти та науки. Переходьте за цим посиланням і у коментарі кидайте посилання інше на цей випуск та запитуйте у них, чому вони мовчать. Я, звісно, розумію, що міністра освіти та науки Шкарлета, який був прислужником Януковича, цілком влаштовують отакі українофоби у закладах вищої освіти та не тільки, проте нас із вами це не влаштовує. І відмовчатись їм не вийде, якщо дуже багато із нас почнуть говорити гучно.